Notino і потрясні засоби від цього бренду. Щіточка для підкручування вій і до неї в комплекті дві насадочки. Чоловічий гребінець для волосся потрясної якості, він ніби прорезинений. Серветочки матуючі для обличчя. Просто неймовірна свіча, яка просто божественно пахне. Тут цілих три фітиля для запалювання. Ну, просто атмосферний і дуже приємний аромат. І ось такий от гаманець дорожній для документів, дуже хорошої якості. Вкладиш всередині, ніби як холдер, де можна покласти карточки, а, і гарний відділ для якихось дійсно документів, паперів або купюр. Обожнюю Notino і замовляю.